Підставою для проведення таких перевірок, щоб вони були законними, має бути якраз і наказ або розпорядження їхнього керівника на проведення такої перевірки. Про що слід вказати, що для правоохоронних органів це може бути, наприклад, ухвала суду про проведення е, у вас відповідних якихось слідчих дій. Це також може бути проведення перевірки на підставі наказу або розпорядження керівника органу Державної податкової служби. Це може бути, наприклад, проведення перевірки управління держпраці теж на підставі наказу або розпорядження свого керівника. Тобто забороняється умовно цим рішенням проводити безпідставні перевірки. Тобто це ті перевірки, які у уповноважених осіб яких відсутні наказ або розпорядження на проведення цієї перевірки. Тому в даному випадку, ну, сумнівна назва про те, що в усіх видах підприємницької діяльності не буде проводитись перевірки.